Бюджет.
Справа в тому, що м, а, дуже великі гроші дійсно Америка сплатила Європі за техніку, яку техніку потім передали нам.
Ага.
Розумієш? Тобто, наприклад, там, літаки там, коштують, там, наприклад, там, сорок мільйонів доларів, там, або там сто мільйонів доларів штука, а нам віддають літак, який коштує десять, старий свій, розумієш?
Угу.
А вони вважають, що таким чином допомогли й нам. Ні. А гроші дійсно, які дійшли до нас, на яку суму ми отримали, ну це дійсно до ста мільйонів, мільярдів доларів. Тому наш президент, ну, по-перше, по-перше, я хочу тебе заспокоїти, я впевнений, що обов'язково все це порахують.
Ну, тобто, тобто, в принципі, з триста
І то, що маячню розповідають, що Зеленський не знає, куди взяли гроші, ну, не, у мене питання, а що Зеленський повинен був порахувати, скільки грошей, він повинен це знати?
мільярди туди-сюди.
Я думаю, що є людина, про якій там, міністр фінансів, який там Марченко за це може відповісти.
Ну, для
Я впевнений на сто відсотків, що ніхто нікому не по-, не віддасть ні долар, особливо американський долар.